Всі одна сім'я. Єдина ми родина. Мільйони різних я, а разом Україна. Всі одна сім'я. Єдина ми родина. Мільйони різних я, а разом Україна.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нами твою історію творить.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Тепер ми беремо наші долоньки і будемо кріпити. Скажи мені, в нашому прапорі е, який колір знизу, а який зверху?
Зверху синій, знизу жовтий.
А чи знаєш ти, що означає в прапорі е, такий синій колір наш?
Синій це жовтий, це небо, а жовте це поле.
Так,
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!